Сьогодні поговоримо про ідеї, які свого часу просто перевернули світ психоаналізу. Це ідеї Мелані Кляйн, часом дивні, часом шокуючі, але неймовірно глибокі. Ми спробуємо розібратися, як її теорії пояснюють наш шлях від перших днів життя до дорослості, і що ж, на її думку, насправді означає вирости.
Ну, от, власне, ключове питання. Що це таке по-справжньому вирости? І відповідь Кляйн, скажімо так, може бути дещо неочікуваною, бо вона пропонує, щоб зрозуміти, чому дорослий світ буває таким складним, зазирнути в самісінькі глибини дитинства.
Гаразд, ось наш план. Спочатку трохи про саму Мелані Кляйн, потім занурення у світ немовляти. Далі її, мабуть, найвідоміша концепція про добрі та погані груди. Потім розберемося, що таке депресивна позиція. І насамкінець поговоримо про головне завдання кожного дорослого.
Отже, почнімо з першого пункту. Історія Мелані Кляйн – це не просто біографія. Це ключ до розуміння її теорій, адже власні життєві труднощі і стали тим ґрунтом, на якому виросли її революційні ідеї.
Тільки уявіть собі, вона мріяла стати лікарем, але не склалося. Натомість нещасливий шлюб, депресія, і от коли їй було вже за 30, вона натрапляє на психоаналіз. І це буквально рятує її, дає новий сенс і, по суті, стає справою всього її життя.
І ось тут вона робить щось абсолютно революційне, щось, що йде всупереч самому Фройду. Фройд сумнівався, чи можна аналізувати дітей, а Кляйн сказала: «Звісно, можна, тільки не через слова, а через гру». Її кабінет був повний іграшок, і саме спостерігаючи за тим, як діти граються, вона відкрила для себе вікно у їхній несвідомий світ.
Гаразд, переходимо до другого розділу. Кляйн вирішила почати з самого-самого початку, з того, що ж діється у свідомості новонародженої дитини. А там, на її думку, справжній вир із задоволення, болю, страху і бажань. Спробуємо уявити себе на місці немовляти. Повна безпорадність, повне нерозуміння того, що коїться навколо. Дорослі – це ще не окремі особистості. Навіть мати – це ще не мама в нашому розумінні. Це скоріше набір функцій, які або задовольняють потреби, або ні.
І ось, мабуть, найпровокативніша ідея Кляйн. Для немовляти на самому початку мати – це не цілісна людина. Це об'єкт, пара грудей, яка то з'являється, приносячи щастя, то зникає, приносячи біль. Звучить, звісно, дико, але за Кляйн саме таким є наш перший досвід сприйняття світу.
Ідемо далі, розділ третій. Ну от як психіка дитини дає собі раду з цим хаосом? Кляйн каже, що вона вдається до простого, але геніального трюку – розщеплення. Це такий собі спосіб впоратися з тривогою, що просто зашкалює.
Коли дитина сита, вона відчуває абсолютне блаженство, тепло, спокій, вдячність – це добрі груди. І, на думку Кляйн, саме з цього відчуття тотального задоволення пізніше виростає наша здатність любити.
Але щойно груди зникають, світ перевертається, рай миттєво стає пеклом, голод, страх, неконтрольована лють. Дитина ненавидить джерело свого страждання, хоче його вкусити, знищити. Це погані груди, чиста, неприборкана агресія. От і виходить, що світ для немовляти – це щось абсолютно чорно-біле. Або все ідеально, або все просто жахливо. Жодних, знаєте, відтінків сірого. І от саме цей стан, коли все так різко поділено, Кляйн і назвала, термін такий трохи лячний – параноїдно-шизоїдна позиція. Параноїдна, бо є постійний страх перед оцим поганим об'єктом. А шизоїдна – це від грецького слова, що означає, по суті, розкол, розщеплення.
Але ж так не може тривати вічно. У четвертому розділі ми підходимо до найважливішого моменту розвитку – до великого прориву. Моменту, коли цей розколотий світ починає нарешті збиратися в єдине ціле.
І ось воно, це справжнє прозріння. Дитина раптом розуміє, що добрі груди, які вона обожнює, і погані груди, які вона ненавидить, це частини однієї і тієї ж людини – матері. І вона може бути і доброю, і не дуже. Вона просто жива людина.
І оця здатність відчувати одночасно і любов, і ненависть до однієї людини називається амбівалентністю. Для Кляйн це не просто термін, це без перебільшення гігантське психологічне досягнення. Це і є перший, але найважливіший крок до справжньої зрілості.
Так, але чому позиція депресивна? А тому, що це усвідомлення приносить із собою певний смуток. Це як протверезіння, розуміння, що світ не ідеальний, що люди не ідеальні, що навіть найближча людина може розчарувати. Це сум, який, однак, робить нас мудрішими. Давайте просто порівняємо ці два світи. Ліворуч – параноїдно-шизоїдний, світ розколотий, емоції на піку, або обожнювання, або лють. Праворуч – депресивний, світ стає цілісним, люди складними, а почуття амбівалентними. По суті, це і є шлях від інфантильного мислення до дорослого погляду на речі.
Ну і нарешті останній розділ. Можна подумати, що все це історія про немовлят, і до дорослих немає стосунку, але насправді теорії Кляйн – це ніби дзеркало, в якому можна побачити наші власні дорослі проблеми та стосунки.
Бо правда в тому, що багато хто з нас так і не виходить повністю з цієї чорно-білої дитячої позиції. Знайома історія. Спочатку людина вдається ідеалом, втіленням мрії, а потім через якусь дрібницю вона раптом перетворюється на монстра. Оце воно й є застрягання у розщепленні. Це вічний пошук досконалості, якої просто не існує.
То в чому ж тоді полягає головне завдання дорослої людини? За Кляйн – у тому, щоб перестати бачити в інших лише інструменти для задоволення своїх потреб. Зрілість – це коли нарешті виходить побачити в іншій людині не просто функцію, а цілий окремий, складний всесвіт.
І наостанок, ось ця думка. Зрілість – це не кінцева зупинка, це процес. Це щоденна, іноді дуже непроста робота над собою. Спроба прийняти складну, амбівалентну природу стосунків. І так, у цьому є певний смуток. Але саме він і робить нас глибокими і, зрештою, по-справжньому людяними.